Фольксваген-Транспортер – медичний автомобіль для потреб прикарпатських бійців, які зараз перебувають в зоні АТО, передали в Івано-Франківську волонтери з Великобританії. Оглядали машину і вантаж наші кореспонденти.
Щоб цей повнопривідний з лівим кермом у доброму стані, придбаний за 6 тисяч євро у Голландії автомобіль потрапив в Україну, постаралось чимало людей. Розпочався цей шлях, що й не дивно, від греко-католицької церкви.
Отець Володимир Чорній, який дуже активно працює, і, можливо, з ним попробувати нав'язати зв'язки. І отець Володимир з його легкої руки дав мені координати Джона. Ну, Джон по віку також пенсіонер, <laughs> йому вже 76 років. І ми з Джоном переписувалися. Його волонтерська група закупила цей реанімобіль. Дуже близькі в нас погляди, тому що Джон дуже віруюча людина, і кожен раз він в листі писав: "З Богом, Бог допоможе". І зараз, коли він приїхав, він також притримується цієї точки зору, що все через Бога. Він вже 25 років працює з Карітасом. Це машина повністю обладнаний реанімобіль, там все є обладнання, яке необхідно, там і дихальні апарати, і все. Ну, але враховуючи те, що він 3000 кілометрів проїхав, Джон його напхав ще подарунками. Там є і іграшки дитячі, і матраси, і є інвалідний візок, і навіть запасні колеса до нього. Тобто людина дуже практична, і вони їхали, не зупиняючись, ніде не ночуючи, по черзі, бо їх троє, і дуже швидко приїхали, і дуже були здивовані, що швидко пройшли кордон.
The reason I came to the Ukraine
Україні вирішив допомагати, тому що вони в Британії дуже багато бачать по телевізору і просто співчувають важко.
But we have to work very hard to buy the ambulance.
І дуже важко працювали для того, щоб купити реанімобіль.
Північного Йоркширу без митних перешкод прибув цей автомобіль. З Божою допомогою, кажуть представники благодійної організації «Франківський опір».